На відео Бахмут. Прикордонники-мінометники б'ють по піхоті ворога, навіть не зважаючи на близький приліт. Оборону було втримано. Ворог відступив із втратами. За кадром чутно голос Василя Гречуха. За декілька днів після цього у іншому бою герой загинув. Сьогодні із захисником прощався Житомир. Василь Гречух народився на Закарпатті, однак життєва дорога привела його до Житомира, де він і проживав разом з сім'єю. Строкову службу чоловік проходив у лавах прикордонників, тому з початком повномасштабного вторгнення повернувся за кордону і вже двадцять восьмого лютого був у військкоматі.
Влітку двадцять другого року він із кількома побратимами попросився, щоб його перевели в зону активних бойових дій, тому що він вважав, що він мав досвід, і досвід військовий, і він там буде кориснішим, і він там буде підтримувати молодих солдатів. І так і сталося. І він уже восени брав участь у захисті Бахмута.
Ті, хто знали героя, говорять, це була людина з великої літери, справжній патріот, захисник та воїн. Ніколи не дозволяв собі показувати страх та завжди був у перших рядах.
Воїн Василь дійсно був з найкращих, з тих, що не сидів вдома і чекав, коли його покличуть, чи, можливо, навіть ховався десь від війни, а пішов сам і пішов в числі перших. Тому що він мав мрію. Він мав мрію, що його родина буде жити краще. Він мав мрію, що держава буде процвітати.
Боровся герой завжди до останнього, тому що точно знав заради чого.
Він мріяв про те, що після війни він збудує власний будинок, що після війни він здійснить свою мрію, він відкриє ферму тваринницьку. А ще у нього була мрія посадити великий сад, великий горіховий сад, щоб вистачало всім.
плодів, горіхів, і щоб там був затишок і затінок, і щоб його родина збиралася під горіховими деревами і спілкувалася, і мала можливість відчувати оте родинне оточення.
Рідні згадують, Василь любив музику та спорт, був душею компанії та любив проводити час у дружньому колі. Однак під час одного бою, отримавши уламкове поранення, загинув по дорозі до лікарні. Серце героя припинило битися шістнадцятого лютого у віці сорока дев'яти років. У вічній скорботі залишились дружина, донька, рідні, а також уся Україна.